Львівські волонтерки доєдналися до всеукраїнської ініціативи «Швейна рота» і безкоштовно виготовляють спеціальний одяг для військових, які перебувають у госпіталях. Швачка Наталія Бунза розповідає, у чому полягає адаптивність одягу для поранених.
На манекені в нас адаптивна сорочка, яку ми називаємо кіберкофта. Вона на липучках. І вона на липучках не лише як звичайна сорочка посередині, вона також має на липучках рукав, який розстібається повністю від верху, від горловини і до низу рукава.
Координує роботу швейної роти Анна Кушкова. Вона розповідає, чому такий одяг важливий для поранених бійців.
Хлопці, які і дівчата, які мають поранення в цих ділянках, вони не можуть протягнути кінцівки через звичайний одяг. І, відповідно, коли тут розрізано, вони можуть руку чи ногу вкласти і зав'язати, защіпнути, і їм зручно переодягатися, і медперсоналу зручно проводити маніпуляції з їхніми пораненнями.
Волонтерка Вікторія Єрмакова – переселенка із Харкова. Каже, що шиттям займалася і в рідному місті, проте не відшивала одяг у такій кількості, як зараз.
Я <laughs> ніколи не шила і не кроїла в таких масштабах. Ось зараз ми підготуємо крой шорт, трикотажні шорти, щоб хлопці могли виходити на вулицю, щоб хлопці могли не лежати весь день в палатах.
Волонтерки шиють сорочки, штани, футболки та шорти, а також спідню білизну. Увесь одяг оснащений кнопками, липучками чи шнурівкою, аби його було легше вдягати та знімати, додає Анна Кушкова. За її словами, такі осередки швейної роти діють у багатьох містах України і за кордоном.
Все повністю, що ми робимо, це на безоплатній основі, тобто ми ніяких коштів за це не беремо. Ми працюємо на донатах, тобто ми збираємо кошти, закуповуємо все, що нам необхідно. Багато що люди нам жертвують, тобто приносять там тканину, фурнітуру, все, що нам потрібно для шиття.
За словами координаторки волонтерок, готовий одяг вони відправляють у стабілізаційні пункти та госпіталі по всій країні. Та за потреби можуть виготовити індивідуальне замовлення з адресною доставкою. Охочих просять писати на Фейсбук-сторінку швейної роти. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.